Шоколадна скульптура з елементами петриківського розпису із золотистою писанкою посередині. Ось такий пасхальний шедевр мукачівські шоколадьє представили до великодніх свят. 21 кілограм чорного шоколаду, кілограм білого, пів кілограма какао-масла і натуральні барвники для розпису, понад тиждень кропіткої роботи, але головне – результат.
Символізує в цілому ця скульптура нашу Україну. Що саме мається на увазі? По-перше, наша Україна, вона велика і могутня, вона квітуча і прекрасна, вона мальовнича і тягнеться своїми паростками до мирного неба і до сонечка. Всередині золота, бачите, як те золоте яєчко. Тому саме це ми хотіли б передати, щоб всі подивилися і, можливо, подумали про те, якою є наша Україна, ну і самі ми, українці, на ній.
Вразили своєю оригінальністю солодкі скульптури мукачівських шоколадьє і гостей міста. До Мукачева завітала солодка великодня екскурсія, організована Ужгородським прес-клубом. Уже кілька років поспіль журналісти їздять по закладах області, де встановлені незвичні шоколадні вироби.
Писанка в петриківському розписі дуже гарна, така оригінальна, і здається, що вона не з шоколаду, а, ну, я не знаю, розписана фарбами, напевно, але це справді шоколад кольоровий, скажімо так. От, цікаві такі оригінальні скульптурки маленькі для дітей, теж різного роду. Чим щороку майстри шоколадні вражають все більше. Вони не зупиняються на досягнутому, не штампують якісь, знаєте, загальноприйняті там картинки і так далі, але завжди вигадують щось нове, цікаве, оригінальне.
Зайчики, курчата, котики, різноманітні писанки, композиції. До великодніх свят виготовили понад 20 видів шоколадних виробів пасхальної тематики. Найбільшою популярністю користуються традиційні шоколадні яйця.
Всі люблять шоколад, і ми не виняток. Ми обрали традиційний варіант, ми обрали білий шоколад. Ну, білий шоколад смачніший за всі. Найбільше нам сподобалася скульптура, яка ззаді нас.
Мне нравится белый шоколад, потому что он вкуса молока, я очень сильно люблю молоко. Я бы хотел купить яйцо с белого шоколада.
Уже незабаром пасхальні кошики прикрашатимуть шоколадні вироби різноманітних форм та смаків.